У неділю до виборчих дільниць, щоб обрати президента, прийдуть росіяни. Сьогодні останній день, коли у Росії дозволена передвиборча агітація. Остерігаючись зловживань, спостерігати за виборчим процесом цього року зареєструвалась безпрецедентна кількість спостерігачів. У четвер громадська організація «Ліга виборців» досягла домовленості про взаємодію на виборах зі штабами усіх кандидатів в президенти, окрім Володимира Путіна та Володимира Жириновського. Прибули до Росії і міжнародні спостерігачі, зокрема від ОБСЄ. Чи допоможе це, якщо не попередити фальсифікації, то принаймні значно зменшити їхні масштаби, з'ясовувала Наталія Леонова.
Суботній вечір. Присутні на занятті в цій заповненій університетській аудиторії старанно конспектують лекцію. Однак це не студенти університету. Ці 50 людей – лише мала частина 200-тисячної армії росіян, які висловили бажання бути спостерігачами на виборчих дільницях у неділю. Спочатку присутні прослуховують лекцію,
Стать наблюдателем – большое мужество.
після чого їм показують тренувальне відео.
Те люди, которые уже записались наблюдатели,
Люди, які записались спостерігачами на вибори, ходять на різноманітні тренінги, читають різні брошури. А ми робимо щось дуже просте та легке для сприйняття.
что-то очень легкое, простое.
Анна Бугрова каже, що саме порушення на думських виборах у грудні підштовхнуло її зайняти активну громадянську позицію.
Я поняла, что это все действительно носило такой массовый характер, все эти фальсификации.
Я зрозуміла, що всі ці фальсифікації носили масовий характер.
И, собственно, стала уже читать, интересоваться, и вот пришла сюда.
Почала про це читати, цікавитись і от нарешті прийшла сюди.
Матвей Петухов з проекту «Громадянин-спостерігач» вчить потенційних спостерігачів, як відстежувати підкидання бюлетенів та багаторазове голосування. Крім того, він розповідає, як поводитись з правоохоронцями і як подавати офіційні скарги до слідчих органів.
Наша мета дуже проста – зробити так, щоб вибори були як можна чеснішими. У Москві це зробити достатньо просто, тому що у нас та у наших партнерів дуже багато спостерігачів.
Аналітик центру Карнегі у Москві Маша Ліпман застерігає, що спостереження на дільницях можливе лише у великих містах.
The effort to observe the election will hardly be nationwide.
Спостереження за виборами навряд чи досягнуть загальнонаціонального масштабу. У Москві це зусилля насправді можуть якось вплинути на процес, але ситуація в регіонах зовсім інша.
In Moscow, it will make a difference. However, regions are different and provinces are very different.
Після масових протестів проти фальсифікацій на парламентських виборах у грудні прем'єр Володимир Путін оголосив про запуск спеціальної програми вартістю у 1,5 мільярда доларів, яка передбачає встановлення веб-камер на кожній з майже 100 тисяч виборчих дільниць. Однак цей крок не переконує потенційних спостерігачів.
Коли я почув про встановлення веб-камер, а це пообіцяв наш прем'єр-міністр, я відразу подумав, та невже може насправді щось змінитися? Але щойно я дізнався, що всі ці архіви із записами не будуть у відкритому доступі, тобто все буде знято і відео відразу заховають.
Єкатерина Коровкіна каже, що готова 20 годин залишатись на своїй дільниці у неділю, відслідковуючи потенційні порушення.
Сейчас я
Поняла, что
Зараз я розумію, що, напевно, насправді щось можна змінити. Тому я хочу спробувати бути спостерігачем. Я готова, готова навіть воювати.
І, можливо, Єкатерині таки доведеться воювати. Після думських виборів незалежні експерти провели дослідження для Wall Street Journal, у якому дійшли висновку, що 21% голосів, які отримала правляча партія, а це 14 мільйонів, були сфальсифіковані. Наталія Леонова, Голос Америки.